Маленька Софійка охоче долучається до занять та ігор. Дівчинка – перша вихованка дитячого садочка «Страусятко». Саме для таких малюків, як донечка, ветеран з Вінниччини Дмитро Яковець відкрив у Гайсині приватний дошкільний заклад. Втілити задум вдалося завдяки державній програмі «Грант для ветеранів та членів їхніх родин». Бізнес-план написав разом з дружиною та за підтримки фахівців служби зайнятості.
Як тільки зайшли в приміщення, ну, тобто зразу зрозуміли, що це наше, що тут буде садочок. Спілкувались з Вінницьким обласним центром зайнятості, то дівчата також, ну, передивились першочергово і сказали, що це не підходить, це неправильно, то неправильно. Ну, переробили, і після захисту його, ну, з першого разу ми отримали цей грант.
Дмитро Яковець родом з Миколаєва. Чоловік пройшов шлях військового від солдата-строковика до начальника бойової підготовки бригади. Разом з побратимами боронив країну на найважчих напрямках, отримав важке поранення. Ветеран відзначений багатьма нагородами, серед яких орден Богдана Хмельницького та «За мужність» третього ступеня.
У 19-му році отримав травму під Маріуполем в селі Водяне, лікувався, проходив реабілітацію. Ну, за станом здоров'я тоді звільнився, бо став непридатний для служби в морській піхоті. Трошечки, так скажем, поправив здоров'я, відновився і, ну, згідно законодавства, там зміг продовжити службу в навчальних підрозділах. Тоді якраз в Миколаєві створили школу морського піхотинця, і я пішов туди старшим викладачем. Рівно рік день у день я там попрацював, і вже почалось тоді повномасштабне вторгнення. 59-та бригада була якраз на околицях Миколаєва. Там, так скажемо, продовжив службу спочатку заступником командира батальйону, потім, коли взяли Херсон, переїхали на Донецький напрямок, якраз прийняв батальйон, був командиром батальйону. Тримали населений пункт Первомайське в напрямку Пісок. Стан здоров'я погіршився, пішов начальником бойової підготовки вже 59-ї бригади.
У межах державної програми колишній військовий отримав 500 тисяч гривень. За ці кошти придбав меблі, необхідну техніку та якісні навчальні матеріали. Простір створено з турботою про комфорт і безпеку дітей. Є велика світла ігрова кімната для занять і розвитку. Також облаштовано окрему зону з індивідуальними шафами для одягу малечі. Є сучасна санітарна кімната, зручна та адаптована для найменших вихованців.
По-перше, безпека. Ну, тобто приміщення знаходиться як дуже безпечно, тобто нема великих автошляхів поруч. Одна із найдовших робіт, з якою зіткнулись, це опалення в приміщенні, бо його не було, прийшлось робити все з нуля.
Ну, по-перше, знайти людей, по-друге, це ремонт робився, ну, за власні кошти, все повністю. І, ну, як зараз тепло, комфортно, от я стою 7 січня в футболці, то есть я себе відчуваю комфортно. Коли зробили опалення, почалися ці ж масові відключення світла в зв'язку з атаками на нашу енергосистему, то також придбався генератор, який підключився повністю в мережу, який забезпечує під час відключення світла, бо зараз його в Гайсині на цій території немає. Зараз працює генератор, тобто він забезпечує повністю все приміщення світлом.
У рамках програми підприємець створив три нових робочих місця. У закладі працюють вихователь, помічник вихователя та логопед. Тут дбають про навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини та її всебічний розвиток.
То я хочу, щоб моя дитина опановувала, так скажемо, з малечі вже адаптування в суспільстві. Ну, тобто розвиток і мовлення, моторика. Мене цікавить більше, щоб діти всі отримували рівнозначну увагу, рівнозначні заняття вони проходили. І це найголовніше, що сприймали ці заняття.
«Страусятко» працює неповний день для дітей віком від 2 до 6 років. Садочок розрахований на 20 вихованців. А влітку тут планують відкрити літній табір для дітей 6-9 років.